Pilgrim – це відомий датський бренд біжутерії, який створює витончені та стильні прикраси ручної роботи. У Pilgrim ми знайдемо сережки, браслети, намиста, кільця, гіпоалергенні матеріали, покриття сріблом. Це сто відсотків ручна робота. Що буде в лотах? Будуть різні намиста, дуже великий асортимент. Це все в нас намисто. Також будуть кільця, підвіски, будуть ось такі набори, великий асортимент сережок, дуже різні моделі, будуть кільця, будуть гвоздики, різні моделі найвищої якості.